Чому ми любимо і не любимо пластик? Вночі 6 січня 1992 року в західній частині Тихого океану стався потужний шторм. Гігантські хвилі накрили велетенський корабель, і з нього в море попадали вантажні контейнери. Коли ті відкрилися, з них висипалося безліч іграшок для купання. Бурхливий океан умить перетворився на гігантську ванну, а гумові качки, черепахи, бобри і жаби відтоді вирушили в довгу путь. Майже рік по тому кілька десятків цих іграшок знайшли неподалік узбережжя Аляски. Вони пропливли океаном тисячі кілометрів. Деякі з них вицвіли, проте досі були схожі на іграшки для ванни. Навіть пізніше, час від часу, знаходили на західному узбережжі Америки. Іграшки з'являлися на пляжах по всьому світу. Деякі з них дісталися Північного Льодовитого океану і замерзли там. Деякі понесло в Атлантичний океан, і вони опинилися в Шотландії. Іграшки промандрували багато кілометрів, але майже не зіпсувались. Як таке можливо? Причина в тому, що іграшки були виготовлені з пластику. Він легкий, важко ламається і довго зношується. От чому іграшки не потонули. А вітер і хвилі змогли віднести їх дуже далеко. Вигляд іграшок не змінився, навіть під ударами потужних валів. А що б сталося, якби іграшки для ванни виготовляли з інших матеріалів? Якщо вони були б з дерева, то розмокли б і легко розпалися в морі. Якщо вони були б з металу, то потонули б і заржавіли. Якби вони були зі скла, то розбилися б, щойно випали з корабля. Із пластику виготовляють не тільки іграшки для ванни, але й багато інших речей. Вони оточують нас усюди, і важко провести навіть день без їхнього використання. Пошукаймо інші речі, виготовлені з пластику. Покриття ігрового майданчику, гірка, м'яч, мітла, шланг, відро, рамка, наповнювач подушок, іграшки, простирадло, клавіатура й монітор, стілець, миски, пластикові пакети, пляшки для молока, капці, фартух, подушка на столі, тарілки, пляшечки та багато іншого. Що з цього виготовлено з пластику?
Чому так багато пластикових речей? Це тому, що пластику можна надати будь-якої форми. Під час нагрівання він розм'якшується, і ми можемо зробити з нього що заманеться. А коли пластик охолоне, він збереже цю форму. На заводі пластик розплавляють і виготовляють з нього різноманітні речі. Пластикова миска. Як вона виготовляється? Розплавлений пластик наливають у форму і притискають. От миска і готова. Пластикова качка. Розплавлений пластик кладуть у форму. Вдувають в нього повітря, і пластик роздимається і налипає на стінки форми. Коли пластик дістають, отримують качку. Пластикові нитки. Розплавлений пластик пропускають крізь дуже маленький отвір, а тоді тягнуть, щоб він перетворився на нитку. Такі нитки змотують, виготовляють із них тканину. Пластикова плівка. Розплавлений пластик надувають, наче повітряну кульку. Потім затискають між валиками, щоб зробити його пласким і тонким, а тоді змотують. Пластик зазвичай виготовляють з нафти. Багато його видів роблять з лігроїну, речовини, яку отримують після її переробки. З огляду на різні властивості кожного типу пластику, ми виготовляємо предмети для різних потреб. З пластику, що не змінює форму від нагрівання, виготовляють ручки для сковорідок. З пластику, що гнеться, виготовляють такі речі, як пляшечки для кетчупу. Нафта. Якщо розігріти нафту до різних температур, можна отримати різні речовини. Нафтовий газ до 30 градусів, лігроїн, якщо охолодити те, що кипить, за температури від 30 до 200 градусів, отримуємо лігроїн. Бензин. Тип пластику залежить від речовин, які додають до лігроїну. Газ, дизель, мазут. Пластик зазвичай роблять у вигляді гранул або порошків, які потім розплавляють, щоб створити певні вироби. Асфальт роблять з речовини, що утворюється внаслідок випарювання нагрітої нафти.
Супермаркет. У супермаркеті чимало речей в пластиковому пакуванні. Пластик легкий і міцний, його зручно носити і транспортувати. Візьмемо за приклад 1,5-літрову пляшку води. Вага пластикової пляшки близько 30 грамів. Така сама скляна пляшка важить понад 500 грамів. Пластикова пляшка набагато легша, до того ж не розіб'ється. Завдяки тому, що деякі металеві деталі автомобілів змінили пластиковими, їхня вага зменшилась. Літаки й космічні апарати також стали легшими завдяки використанню пластику. Тепер вони можуть літати на довші відстані, витрачати менше пального. Пластик дозволяє заощаджувати енергію. Завдяки пластику люди можуть безпечніше лікуватися. Що це означає? Раніше ми стерилізували скляні шприци і використовували їх багато разів. Оскільки не завжди це вдавалося зробити достатньо добре, мікроби зі шприців передавалися іншим людям. Але зараз ми використовуємо одноразові пластикові шприци, тож більше такого не відбувається. Рукавички, пакування для ліків, трубки – усе це виготовлено з пластику. Пластик також використовують для інструментів і приладів діагностики, лікування. Як же пластик допомагає нашому здоров'ю? З пластику також виготовляють штучну рогівку, штучне око, зубні пломби, зубні протези, штучні суглоби, штучне вухо, слуховий протез, спінальний імплантант та пластиковий гіпс. Виготовляють пляшечки для ліків, пакування для ліків, одноразові рукавички, трубки, одноразові шприци. Наприкінці 1860-х років було винайдено пластик під назвою целулоїд. Це сталося, бо вчені шукали дешевий замінник для виготовлення більярдних куль, які до того робили зі слонової кістки. У 1907 році винайшли штучний пластик бакеліт, а пізніше й інші його різновиди, такі як нейлон та поліетилен. Пластик дешевий і простий у виробництві, тому швидко набув популярності. Ним замінили не тільки бивні слонів, а й такі натуральні матеріали, як дерево, скло, камінь, метал, гума та бавовна.
Заводи продовжували виробляти товари з пластику, і люди отримали змогу купувати речі, які раніше були для них занадто дорогі. Вживання пластику стрімко зросло у понад 20 разів за останні 50 років. Сьогодні ми за рік використовуємо близько 300 мільйонів тонн пластику в усьому світі. Ми вживаємо щороку 1 трильйон пластикових пакетів, тобто по 2 мільйони пакетів щохвилини. Ми використовуємо дуже багато пластику і майже стільки ж його викидаємо – близько 280 мільйонів тонн на рік. Куди діваються всі ці пластикові відходи? Якусь частину ми переробляємо, але здебільшого спалюємо або закопуємо в землю. Однак під час спалювання пластикові відходи виділяють шкідливі речовини. Вони можуть забруднювати повітря або шкодити тваринам і рослинам. Також вони здатні спричиняти у людей таке захворювання, як рак. Коли ми закопуємо в землю звичайне сміття, воно з часом розкладається, але пластик залишається незмінним сотні років. Міцність і довговічність пластику – це водночас і перевага, і проблема. Щороку в океан потрапляє майже 8 мільйонів тонн пластикового сміття. Вода приносить його з суходолу. Після цього пластикове сміття, підхоплене вітром, подорожує океаном, як ті іграшки для ванни. Пластик скупчується в тих місцях, де океанські течії утворюють коловоріт. Там плавають пластикові пляшки, пакети, зубні щітки, кришки від пляшок, іграшки, волосінь, сітки та інше сміття. Сміттєва пляма посеред Тихого океану за площею більше, ніж Україна, а в океанах є ще кілька таких плям. Пластикове сміття небезпечне для морських тварин. Черепахи часто ковтають пластикові пакети, сприймаючи їх за медуз, а тоді повільно помирають з голоду. Тюлені травмуються, заплутавшись у волосіннях чи сітках. Іноді вони не можуть визволитись і так гинуть. Мама альбатрос може почати годувати своє пташеня дрібними шматками пластику, гадаючи, що це креветки. Коли шлунок набивається пластиком, малюк більше не може їсти і помирає з голоду. Риби набивають шлунки дрібними шматками пластику, але звідки вони беруться? Коли на пластикове сміття тривалий час світить сонце і обрушуються хвилі, воно розпадається на маленькі часточки. Деякі з них розміром із зернятко, а інші взагалі можна побачити лише під мікроскопом.
Ці часточки називаються мікропластиком. У ньому містяться шкідливі речовини. Коли тварини ковтають мікропластик, ці шкідливі речовини накопичуються в їхньому організмі. Через них риби не можуть зростати, повільно рухаються. Що ж нам робити з пластиковими відходами? Найкращий спосіб рідше користуватися пластиком або не користуватися ним взагалі, хоча це може бути незручно. У Руанді закон забороняє пластикові пакети, їх забирають навіть у туристів на кордоні. У Сан-Франциско в школах і державних установах заборонено продавати воду в пластикових пляшках, щоб зменшити споживання пластику. Натомість там скрізь встановлені фонтанчики з питною водою. Якщо ми вимушені використовувати пластик, то повинні його переробляти. У Данії є автомати, які збирають порожні пляшки для переробки. Кидаєш пластикову пляшку в автомат, і він повертає тобі гроші за неї. Завдяки цьому більшість пластикових пляшок там переробляється. З переробленого пластику можна виготовити нові пластикові речі. Завдяки цьому ми заощаджуємо сировину, наприклад, нафту, і зменшуємо обсяг пластику, який потрібно спалювати чи закопувати. Погляньмо, як відбувається процес переробки. Спершу пластикові відходи збирають, потім сортують за видами пластик. Кожен вид окремо стискають пресом і відправляють на переробний завод. Там пластик подрібнюють, а тоді промивають і висушують. Після цього дрібні шматки пластику розплавляють і утворюють з них щось на кшталт спагетті, і потім знову подрібнюють на гранули. Пластикові гранули розплавляють і виготовляють із них нові речі. Проте самою лише переробкою проблему пластикових відходів не вирішити. Деякі види пластику взагалі неможливо переробити. А ще з кожним циклом переробки знижується якість продукту, тож складно продовжувати цей процес. Перероблення потребує чимало часу і грошей. Багато людей, не тільки науковці, шукають нові способи розв'язати цю проблему. Учені шукають спосіб виготовляти біорозкладний пластик або пришвидшити розкладання звичайного, наприклад, за допомогою бактерій. Деякі компанії виробляють з пластикових відходів нафту. Таким чином вони перетворюють сміття на ресурс.
Екіпаж Пластіки перетнув Тихий океан на катамарані, виготовлений з 12,5 тисяч пластикових пляшок. Вони закликали використовувати менше пластику і переробляти його. Коли Бояну Слату було 19 років, він винайшов спосіб очистити океан від сміття. Ідея полягала в тому, щоб встановити ві-подібну загорожу в місцях, де течії утворюють коловоріт, і таким чином виловлювати сміття, принесене хвилями. Пластик значно полегшив наше життя, але він також забруднює нашу планету. Ми маємо рідше вживати його і розумно з ним обходитись. А що ще ми можемо зробити?